У середу, 21 грудня, в більшості областей України домінуватиме суха погода. Втім, є ймовірність короткочасних опадів. На Полтавщині хмарно, вночі та вдень невеликий мокрий сніг із дощем. Місцями слабка ожеледь. Максимальна температура повітря +2 градуси, мінімальна -3. Ранок та день у Кременчуці будуть хмарними. Ввечері можливе прояснення. Уночі очікується дрібний сніг. Протягом усього дня опадів не передбачається. Вдень повітря прогріється до +1, вночі близько 2 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, у ніч проти середи у Горішніх Плавнях можливий дрібний сніг. Вранці він стихне. Затим до самого вечора триматиметься похмура погода. Найнижча температура вночі -1. Вдень потеплішає до 2 градусів. Найтепліше 21 грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1960 року – плюс 6 градусів. Мінімум 1994-го – мінус 18. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.